Сказати, що це не вперше, а це вже вшосте Євген Микитович організовує таку акцію і впевнена, що так буде довго-довго.
Так, обов'язково так буде. Довго-довго. Аби тільки Бог дав здоров'я, мир, любов і злагоду. А я думаю, так воно буде. Дорогі юні друзі, шановні дорослі, усі присутні, я радий вас бачити знову в цьому залі. Ми з вами зустрічаємося трошки тут, часом в Палаці культури. Але дійсно, ця зустріч у нас сьогодні вже шоста. Час біжить швиденько, здається, тільки вчора ми з вами зустрічалися, а вже пройшов рік і знову на порозі постав славний чудотворець Миколай, святий, який приходить в кожну родину, щоб принести трошечки радості, трошечки добра, трошечки щастя. І я впевнений, що ви всі були чемними і слухняними, правда ж? Так, ну, звичайно. Ви всі чекали свято Миколая, і, звичайно, Миколай не забув про вас, про чемних. І я впевнений, що на майбутнє ви будете такими ж. Так? Домовляємося з вами? Ви будете чемними, будете дарувати нам, дорослим, подарунки, слухняними, гарно вчитися. А ми будемо вам допомагати. І Святий Миколай завжди буде пам'ятати про вас і не забувати. Святий Миколай приходить до кожного, щоб принести душу, любов, мир і злагоду. Я бажаю, щоб на цій землі, в цьому світі, Святий Миколай не обійшов ні одну дитячу душу, ні одну дорослу душу, щоб він пам'ятав усіх. Але ми завжди також повинні пам'ятати про нього. Ми повинні творити добро, бути добрішими одне до одного, можливо, пробачати комусь щось, яке на перший погляд, здається, неможливо пробачити. Але пройде час, і ви всі зрозумієте, дійсно, не таке вже страшне було це зло, яке вам зробили. Тому що давайте будемо дійсно пробачати одне одного, будемо терпимими, будемо добрішими одне до одного. Сьогодні в нас подвійне свято. Сьогодні, крім того, що дійсно ми зібралися напередодні свята Миколая, сьогодні ми ще підводимо підсумки конкурсу малюнку «Моя весела сімейка». До Дня Миколая ми хотіли також провести конкурс такий, щоб кожна дитина могла розказати в малюнку про свою родину, Як їй живеться в тій родині. І повірте, на цих малюнках дитячих була їхня душа. І приємно було бачити, що дійсно ті дітки так сприймають свою родину і люблять її. Я, можливо, якраз по конкурсу зараз хочу запросити на сцену людину, яка більше розкаже про цей конкурс. Я запрошую представника мережі магазинів «Супер» пані Наталю Ільницьку.